І саме найголовніший фейк – це те, що люди тут живуть гірше, аніж у них. Представників МАГАТЕ навіть не допускають до реакторів. 70% Запорізької області було окуповано. Але ми йдемо вперед і з новими силами.
За оперативною інформацією, ворог знову почав обстрілювати активно Запорізький край. Скажіть, будь ласка, з якою метою ворог зараз активізувався та чи пов'язано це якось з ситуацією, яка зараз відбувається на фронті?
Ну, це, я думаю, пов'язано, перш за все, з контрнаступом наших військ. Це по-перше. По-друге, ворог дійсно почав застосовувати такі, як кумулятивні чи керовані авіаційні бомби, як і хімічну зброю, також була інформація, і також ракети РСЗВ. Як ви пам'ятаєте, вже деякі населені пункти Запорізької області, вони вже звільнені, але вони продовжуються проти цих населених пунктів атаки. Це постійно, і більш того, в деяких населених пунктах навіть залишаються люди, а в деяких, таких як, наприклад, П'ятихатки, ми вже майже всіх вивезли. Це люди були літнього і сім'ї з дітьми. Це саме найголовніше. Їхні дії по відношенню до нас, це перш за все, ви знаєте, залякування. Моє таке враження. Чому? Тому що вони здебільшого б'ють не по військових об'єктах, а по цивільних об'єктах. І де гинуть у нас, на жаль, цивільні люди.
Нещодавно армія РФ використала хімічні боєприпаси під час обстрілу Новоданилівки. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в регіоні та наскільки регулярно ворог застосовує хімічну зброю?
Ну, якщо говорити на нашому запорізькому напрямку, то буквально недавно це за оперативною інформацією у Таврія, де безпосередньо ворог здійснив таку сльозогінну, застосував сльозогінну речовину, і ми, в принципі, до цього готові, як і Збройні Сили України.
А як щодо ядерної зброї? Взагалі, яка вирогідність того, що ворог зараз може її застосувати?
Ну, я думаю, що це, якщо говорити про Запорізьку атомну електростанцію як акт, можливо, ядерного тероризму, про що говорилось раніше, то Росія можливо це зробити. Але на сьогоднішній день у нас всі реактори знаходяться в холодному зупині, крім четвертого реактору, він в гарячому зупині, використовує пару для всіх інших. Але розуміючи, що вони підступні і вони можуть застосувати будь-що, або можуть навіть з собою привезти, і позначуючи це, скажуть, що Україна це зробила.
Яка ситуація зараз на ЗАЕС і наскільки вона є критичною?
На сьогоднішній день атомна електростанція у нас запитана від української електромережі. Я вже говорив, що у нас реактори, крім четвертого, знаходяться в холодному зупині.
Четвертий знаходиться в гарячому зупині. Достатній рівень води у ставку охолоджувачу для того, щоб якраз охолоджувати цей наш четвертий реактор.
Взагалі спостерігається, знаєте, дуже млява реакція МАГАТЕ стосовно ситуації, яка розгортається навколо Запорізької атомної станції. А як ви думаєте, чому? Чому в деяких випадках навіть відсутність реакції, яка нам зараз дійсно потрібна?
Ну, я думаю, що з різних і, перш за все, політичних причин. Плюс також ми от мали інформацію про те, що представників МАГАТЕ навіть не допускають до реакторів, щоб дійсно провести ту контрольну або ревізію, або що там діється насправді. Росіяни все роблять для того, що, по-перше, да, вони зробили, що вони присутні, але більше нікуди не пускають. Тобто якийсь вибірковий у нас підхід до міжнародної організації. Вони там є, саме найголовніше, і вони певні заходи проводять, це представники МАГАТЕ. Навіть ми читаємо і розуміємо їхні звіти про ці результати. Але ж в тій мірі, якій може МАГАТЕ представляти свої інтереси на Запорізькій атомній електростанції і в частині безпеки, вони не виконуються.
Раніше ширилась інформація, що окупанти, так би мовити, влаштовують на роботу своїх працівників на Запорізьку станцію, що вони масово вивозять обладнання зі станції. Також була інформація про нібито співпрацю, зв'язки представників МАГАТЕ з Росармією. Чи чули ви щось про це?
Ну, вони знаходяться там, і тому вони з ними і працюють. Це перше. А по-друге, да, була інформація щодо якраз залучення представників, тобто Росатому до роботи Запорізької атомної електростанції, але вона в нас унікальна, тобто так просто взяти якогось працівника і привести до Запорізької атомної електростанції, це так не вийде. Необхідно пройти певні навчання і певні знати знання та вміння щодо саме праці на атомну електростанцію. Тому наші оператори, якраз українці, там і знаходяться і контролюють по можливості всю роботу атомної електростанції.
На початку повномасштабної війни окупованою опинилось близько 70% Запорізької області. Якщо говорити про саме початок повномасштабної, наскільки взагалі область була готова до війни, адже по факту ви одним із перших зустрічали окупантів?
Дійсно, 70% Запорізької області було окуповано. Наші воїни, вони дійсно давали відсіч, гідну відсіч, але перевищення сили і засобів і нападу були в рази більше. Ми зупинили, і воїни зупинили ворога там, де ми змогли. На сьогоднішній день Та ситуація, яка зараз відбувається, те, що наші хлопці йдуть в контрнаступ, їм дуже тяжко. Це правда. Чому? Тому що все ж таки за ці майже більше року вони зуміли зробити як і мінування позицій, як і позиції в тому числі. Але ми йдемо вперед і з новими силами.
Якщо зараз говорити саме про людей, про їх настрій на початку війни, наскільки взагалі людям було важко евакуюватися, покидати власні домівки? І наскільки, знаєте, Росія допускала цю евакуацію?
Ну, скажу так, що з Запорізької області у нас виїхало більше зареєстровані в різних регіонах і областях, це більше 270 тисяч осіб. Тобто люди виїжджали. Виїжджали і через Запорізьку область, як із Донецької області, так і з Херсонської області, хоча це найдальший путь, але все ж таки. Якщо говорити по місту Запоріжжя, то у нас зареєстровано 224 внутрішньо переміщені особи. Це безпосередньо зараз. На окупованій території залишилось близько півмільйона 600 тисяч людей. Люди, які хотіли виїжджати і розуміли, що відбувається, повномасштабне вторгнення Російської Федерації, вони виїжджали. Ті люди, які не змогли виїхати, вони залишились на окупованій території і чекають нас. Зелений коридор був, він припинив своє існування в минулому році, під кінець минулого року. Росіяни просто перестали випускати людей. Вони штучно робили черги, черги по 3 доби, по 4 доби люди виїжджали. Штучно робили так, тобто запускати без проблем, а випускати з великими проблемами. ФСБ проводила певну роботу щодо якраз поповнення свого агентурного апарату, ну, як завжди, топорна робота. От. Більш того, також надавали будь-яку всіляку допомогу за рублі, а вже ж, щоб надавали інформацію про те, що відбувається у нас тут на неокупованій території. Але ж все одно ті, хто хотів виїхати, вони виїжджали. Ті, хто не хотів, вони залишились і шукали іншого шляху виїзду. Це були через треті країни.
За час окупації українського Мелітополя росіяни вивезли 230 українських дітей на територію РФ. Якщо говорити про інші тимчасово окуповані регіони області, чи можна говорити про кількість дітей, яких незаконно фактично викрала РФ?
На жаль, деякі інтернатні заклади у нас там і залишились, і діти там залишились, і не тільки, багатодітні сім'ї і так далі. Справа в тому, що дійсно вони роблять під різною егідою, а саме оздоровлення чи надання будь-яких освітніх там програм і так далі, вивозять там в Крим, вивозять в інші регіони Росії, в далекі регіони Росії, і діти інколи навіть просто не повертаються. Це дійсно так, це є. З приводу цифр тяжко дуже говорити, чому, бо це є міграційні процеси і розуміння того, що хто залишився безпосередньо на окупованій, тобто території Запорізького, хто виїхав, дуже тяжко. Але ми в цьому напрямку працюємо, розуміємо, працюємо і разом з правоохоронними органами і надаємо повну інформацію, у разі, якщо вона є, до них для того, щоб притягнути потім відповідальних осіб до покарання.
За даними з Вікіпедії, 30 вересня 2022 року РФ оголосила про анексію всієї області, хоча по факту вони не змогли навіть захопити адміністративний центр, тобто місто Запоріжжя. Якщо говорити про ось ці вкиди, брехню, фейки росіян, що ще окупанти взагалі говорять про Запорізьку область?
Вони роблять такі фейки, причому роблять топорно і безглуздо, і не маючи навіть логічного якогось продовження або кінця. Це саме найголовніше. Люба область, яка підпадає під їхніми фейками, вона, в принципі, саме найголовніший фейк – це те, що люди тут живуть гірше, аніж у них. Що свобода слова у нас гірша, аніж у них. Що вони можуть переміщатися будь-де і як де. Це гарантовано їхньою конституцією, умовно. Але можу сказати, наприклад, що з приводу такої, як паспортизація, їхня умовна паспортизація, вона примусова. Тобто людина не може навіть викликати до себе лікаря, поки в неї немає російського паспорту. І деякі є інформація, що просто загинули люди. Коли вона викликає до себе швидку допомогу, перше питання: у вас є російський паспорт чи немає? Була інформація, що готові люди, щоб мали йшли до своїх цих виборчих дільниць з українськими паспортами. Ну, це розуміємо, що це вже не протизаконно. Це по-перше. По-друге, вони також надали таку інформацію щодо вони готові будь-де людині надати можливість проголосувати. Що це означає? Це означає, що буде підтасовка, означає, що та кількість людей, яка умовно виїхала, вона буде десь голосувати. Тобто ми розуміємо, що це все великі-великі мильний пузир, вибачте, але воно так і є.
Проросійські погляди серед населення. Доволі складне питання для області, але все ж таки, яка ситуація в області з прихильниками цього русского міра і яка ситуація з колаборантами?
На жаль, зв'язку з ними дуже, дуже такий не сталий, і Це зв'язок, більш за все, це інтернет-зв'язок. Але деякі люди, ті, які пристосувались до тих реалій, яких у них є, вони співпрацюють з рашистами, працюють на рашистів і продовжують це робити. Деякі просто-напросто не роблять цього, а просто надають, чи просто живуть, чи отримують ту пенсію і чекають, наприклад, на звільнення і на деокупацію. Деякі колаборанти просто дійсно, це я думаю, що вони були завербовані раніше. Вони зараз тісно співпрацюють, але останнім часом, десь вже з місяців 3, є така інформація, що вони вивозять своїх рідних там на Росію чи ще кудись. Тобто переживають, ну це й добре. Вони всі вийдуть в Росію і будуть потім міняти паспорти чи ще щось.
Що на даний момент є таким, знаєте, питанням номер один для області, над чим ви зараз максимально працюєте, на що направлені всі ваші сили?
Відновлення зруйнованого житла для наших мешканців. Ворог поцілив, на жаль, 11 будинків у нас були зруйновані, і на сьогоднішній день активно ведеться робота щодо відновлення цих будинків. І найсаме найголовніше – це завдання президента України, коли він був в Запоріжжі, в Запорізькій області. Тобто ми відновлюємо будинки, відновлюємо житло, відновлюємо життя для людей.
Нещодавно голова Мелітополя анонсував угоду з одним із міст США. Тобто вперше в історії у області, знаєте, з'явився партнер зі Штатів. А з якими ще міжнародними партнерами, організаціями на даний момент співпрацює область?
Ми співпрацюємо з різними міжнародними нашими організаціями, і у нас різні напрямки вже спрацювання. Це як і надання допомоги населенню безпосередньо, як і надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, які дійсно потребують цю допомогу, і зараз вони знаходяться. І ми маємо місця, навіть відкриваємо шелтери спеціально для того, щоб з розумінням після деокупації, що деякі люди будуть також йти знову ж до міста Запоріжжя і далі можливо. Тобто це різні аспекти, як і в аграрному бізнесі, надання допомоги нашим аграріям в частині того, що як це і культури деякі, які надаються безкоштовно, які можна сіяти, так і з мінеральними добривами, і не тільки. Як і з, наприклад, енергетичній безпеці, особливо енергетичній безпеці.
Згадуючи, як складно Україна пережила минулого року холодні сезони, осінь, зима, наскільки зараз взагалі в Запорізькій області, наскільки зараз взагалі Запорізька область готова до нових можливих блекаутів, до можливих нових масованих обстрілів армії РФ?
Ми йдемо по графіку, саме найголовніше, до опалювального сезону.
Це перше. По-друге, Рефія знову ж почне обстрілювати нашу енергетичну систему, це в їх стилі. Ми максимально прикладаємо всі безпекові зусилля щодо збереження нашої енергетичної системи, враховуючи, що все ж таки область, вона енергетична, у нас є деякі потужності, які можна перерозподілити і максимально пройти цей період в лайт-режимі. Це правда.
Я вже так розумію, що ще йде і підготовка до деокупації тимчасово окупованих територій, правильно?
А вже ж іде підготовка. Більш того, ті громади, ті військові адміністрації, які були створені і зараз знаходяться в окупації, зараз ці громади, керівники громад проводять і розробляють плани деокупації. Є у нас загальний шаблонний, скажімо так, план деокупації, де ми даємо напрямки, що ми маємо зробити. Основне головне завдання для всіх після деокупації населених, керівників населених пунктів – це максимально швидко, майже за тиждень, зайти і почати працювати.
Разом з відбудовою, разом з підготовкою до деокупації, чи спостерігається гарна динаміка повернення людей в область, чи все ж таки люди поки не поспішають повертатися додому?
Є певні проблеми, саме певні проблеми стосуються в тому, що поки ворог обстрілює як Запорізьку область, так і місто Запоріжжя. І люди поки повертаються, але це не та хороша динаміка, яка може бути нам корисна.
Як ви вже сказали раніше, область потрохи відбудовується, відкриваються спеціальні програми, центри, ви співпрацюєте з багатьма міжнародними партнерами. Розкажіть взагалі, як зараз живуть населені пункти вільної частини Запорізької області, яка ситуація з робочими місцями, яка ситуація з бізнесом в цілому?
Малий середній бізнес, він повертається, це дійсно. У нас є досить непогані показники в податках. Також і великий бізнес повертається. У нас на сьогоднішній день ті підприємства, які існують великого бізнесу, завантажені майже вже на 60%. Це дуже хороший показник для області, яка воює.
Наступне питання, воно хвилює, напевно, багатьох жителів Запорізької області. В області є один з найпопулярніших телеграм-каналів – це «Гнила черешня». Знаєте, в Миколаївській області це Ніколаївський Ваньок, у вас же ж цей канал. Чи відомо вам щось про персону, яка веде цей телеграм-канал, і, можливо, ви з ним знайомі особисто?
Я знаю, хто це. Це безпосередньо, і я знаю, що це досить Проукраїнська людина, яка все ж таки максимально швидко надає інформацію, ту об'єктивну інформацію, яку потребує наше суспільство, особливо в Запорізькій області.
Медіа відомо про неодноразові спроби замахів на життя президента України Володимира Зеленського, начальника ГУР Кирила Буданова, також про очільників деяких областей. Якщо говорити про вас, чи були спроби замахів на ваше життя, або, можливо, вас намагались якось підкупити?
Нічого не пропонували, і це нормально для мене, це перше. По-друге, я справа в тому, що з 2014 року так крокую. Спочатку на Донецькій області, тепер тут. Були випадки саме замаху, але вони, слава Богу, пройшли.
Знаєте, от зараз одне з таких болючих, можливо, питань для України. За кордоном зрозуміли, хто такі українці, зрозуміли, що ми можемо інтегруватися, але за статистикою, за опитуванням, великий відсоток українців навіть після закінчення війни поки не планує повертатися в Україну. І от на вашу думку, що втратить наша держава, якщо великий відсоток українців, великий відсоток громадян все ж таки не повернуться додому?
Я думаю, робочий потенціал і нашу молодь саме найголовніше, бо залишаються якраз люди молоді, які вже знайшли там і роботу, і вони почали асимілюватися в тих країнах, в ту соціальну сферу, де вони проживають. І це дуже буде проблемним питанням в майбутньому, я думаю, за років 10.
Якщо говорити вже про питання після нашої перемоги, після закінчення війни стане більш глобальним питання, яке зараз вже є актуальним, це інтеграція, знову ж таки, реінтеграція наших військових в ось це мирне життя, в суспільство після всіх тих бойових дій і моментів, які їм вдалося пережити. Чи готується вже область до цього, з якими викликами в майбутньому ви будете стикатися і до яких викликів ви ж безпосередньо готуєтесь?
Так, ми готуємося. Більш того, у нас є в планах побудувати реабілітаційний центр саме не тільки для військових, а в тому числі і для цивільних, бо і цивільні в нас страждають, як і військові. Це амбіційний план, дійсно амбіційний. Він після того, коли ми їх трошки далі відженемо, тоді і будемо вже безпосередньо будувати. Але крім того, що у нас про створення реабілітаційного центру, він навіть вже створений на базі одного з медичних закладів. І вже приходять деякі люди, там свої відновлення, скажімо так.
Але ми не зупиняємося на цьому і максимально хочемо, щоб наші як і військові, так і цивільні люди після поранень, після втрат рук, ноги, вони були просто соціально необхідні. Це саме найголовніше. А соціально необхідним це не тільки давання роботи, але і розуміння, що вони не просто кинуті на призволяще.
Таке, можливо, особисте трохи питання, але от на даний момент, що ви чекаєте особисто ви для області, для вас, можливо? Просто от на що ви чекаєте найбільше?
Це деокупація, звільнення наших територій. Саме найголовніше і працювати саме там, в тяжких умовах, але все робити для того, щоб все ж люди, які там перебувають, вони вже видихали і від цього руського міра, і, знаєте, просто жили, жили і раділи цьому житті.
І якщо ми вже зараз, знаєте, заговорили про наше світле майбутнє, якою ви бачите Україну через 5-10 років?
Якщо дивитися через призму Запорізької області на Україну, все ж таки наша область як і аграрна, і індустріальна, то я рахую, що ми перейдемо на новий рівень розвитку, саме найголовніше, новий. Як і в аграрному секторі, так і особливо в промисловому. Навпаки, тепер буде все інше. Тепер ті індустріальні магнати чи не магнати, можливо, підприємства, вони все ж таки вийдуть на рівень європейський і мають все зробити для того, щоб наша Запорізька область, як і Україна, була квітучою.
Ми всі обов'язково, знаєте, вже навіть не просто віримо, ми знаємо, що наші області, які зараз тимчасово окуповані, зовсім скоро повернуться додому, а Україна, як ви вже і сказали, дійсно буде квітучою, сильною та незалежною. Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую вам.
Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити важливе та корисне від ONLINE.UA та завжди бути в курсі всіх подій. Також ви можете підтримати нас донатами. Для нас це дійсно важливо та це допомагає нам наближати нашу перемогу та робити якісний контент для вас.